Доброго дня, шановні! Доброго весняного дня! У нас, мабуть, буде дощ. Подивіться, які кольори. Отака краса відкрилася. Бачите, який залив і небо. Мабуть, буде дощик. Але колір води незвичайний. Бачите, небо голубіше, ніж вода. Це я вийшла, така в нас верандочка є з виглядом. Ну, роз'їздилися. І ось віконечко. Краса. Тихо-тихо стало. Тишина така незвичайна. Навіть пташки не цвірінькають так. Бувайте здорові!